Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні розповім історію чергової крадіжки народної пісні.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Це було виконання ансамблю «Кралиця». В саду осінні майстри білі – український романс дев'ятнадцятого століття. Він був надзвичайно популярним до шістдесятих років вже двадцятого століття. Текст та ноти пісні опублікували у шістдесят першому році у збірці «Українські народні романси», яку упорядкував Леопольд Ященко. Жодної інформації про автора музики чи слів не знайшлося, тож романс вважають українською народною піснею.
Мені сімнадцяти минало, весною я в сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили.
Це було виконання гурту «Рідна пісня». І от зненацька у шістдесятих після публікації у збірці і великої популярності україномовного романсу у мелодії з'являється автор, і не лише автор, а й інший текст.
Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет. На нем защитна гимнастерка, она с ума меня сведет.
Тьху, гімнастерка. Хоча сьогодні їх зводять з розуму унітази, невідомо що краще. Сусіди-окупанти з того часу називають цю пісню російською народною на музику Терентьєва. Цей композитор хоч і народився у Києві, але більшу частину життя жив у Москві і саме там представив свій новий хіт «Вот кто-то с горочки спустился». За гімнастеркою і золоті погони в тексті Терентьєву відразу дали заслуженого артиста Росії. Щодо тексту, то поширювали активно версію, історію про те, що його привезли з великої фольклорної експедиції по Алтайському краю і казали, що це сибірська народна пісня. Зрештою, на Сибіру багато українців було, можливо, мелодію там і підслухали. Але український романс про білі айстри буде жити, доки ми його будемо слухати і співати. Тож далі слухаємо повну версію пісні у спільному виконанні Євгена Маляревського та співачки Ейлін Олени Андросової.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В Моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені сімнадцяти минало, весною я в сади цвіли, я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрами жили.
Як я садила айстри білі,
то ти поміг мені
я полить, з тих пір я мрію про кохання,
з тих пір душа
моя болить, з тих пір я мрію про кохання,
з тих пір душа моя болить.
Як проходив мимо двору, задивилася, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман.
я Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш,
хто тебе кохав.